Що таке О В Д П? На сто відсотків гарантовані державою. Купляти ці цінні папери ви можете або через... А скільки взагалі на цьому можна заробити? Важливий момент. Давайте порівняємо на цифрах. Мінуси та ризики теж є. Для кого взагалі добре підійдуть О В Д П? Привіт, чудові люди! Моє ім'я Єлєна Шепель. Ви на каналі Фінанси в три Д. Тут ми з вами говоримо про персональну фінансову грамотність, фінанси бізнесу та мислення на тему грошей. Ми з вами будемо вже за хвилинку починати. А тим часом, будь ласка, перевірте підписку на цей канал. Якщо досі не підписані, люб'язно вас запрошую. Тут щочетверга виходять корисні відео про гроші. І кожен ваш лайк, коментар і підписка допомагає просуванню такого контенту на просторах україномовного Ютубу. Нещодавно на каналі вийшло відео про те, куди українці можуть інвестувати в нинішніх реаліях п'ять тисяч гривень. І один із пунктів був О В Д П. В коментарях я отримала прохання розказати про цей інструмент більш детально, як це працює, що це таке і чим це вигідно. Отож, як ми з вами завжди й домовляємося, ви пишете коментарі, я відповідним чином коригую контент на цьому каналі і записую те, про що цікаво дізнатися саме вам. Тому давайте розберемося, що таке О В Д П. О В Д П – це облігації внутрішньої державної позики. Будь ласка, не лякайтеся зараз цієї складної назви. Ми зараз з вами покроково розберемося, що це таке, і говоритиму максимально простими словами. По своїй суті, О В Д П – це цінний папір, який ви купляєте, даючи свої гроші в борг державі. Коли ви кладете власні гроші на депозит, ви, по суті, даєте гроші банку. А коли ви купляєте О В Д П, ви даєте гроші державі Україна. І за рахунок цих коштів держава може спонсорувати військову сферу, може розвивати економіку, підтримувати економіку і може реалізовувати соціальні свої проекти і ініціативи. При цьому всі О В Д П на сто відсотків гарантовані державою. Купляти ці цінні папери ви можете або через банк, або через застосунок Дія в мобільному телефоні. І навіть якщо ви купите О В Д П через банк, а банк, наприклад, збанкрутіє або щось із ним станеться, держава гарантує стовідсоткове повернення куплених вами цих цінних паперів. Тому ви, по суті, отримуєте від держави як гаранта стовідсоткову впевненість в тому, що ваші гроші будуть повернені, хай там що буде відбуватися з економікою. О В Д П бувають різними за термінами. Короткотермінові до трьох місяців, середньотермінові шість-дванадцять місяців і довготермінові два-три роки. Купляючи О В Д П як цінний папір на визначений вами термін, ви стовідсотково знаєте, що по завершенню цього терміну ви отримуєте і ту суму, яку вклали в цей цінний папір, і відсотки, які вам були обіцяні. Наприклад, ви купили на тисячу гривень О В Д П під п'ятнадцять відсотків річних. Через рік ви чітко знаєте, що ви отримаєте і тисячу гривень назад, і сто п'ятдесят гривень відсотками. А скільки взагалі на цьому можна заробити? О В Д П в гривні дають, залежно від умов, в тому числі терміну, на який ви кладете гроші, від чотирнадцяти до вісімнадцяти відсотків річних. Також бувають валютні О В Д П в євро чи в доларі. Заробити там можна помітно менше – від трьох до п'яти відсотків на рік. Та навіть при цьому це набагато краще, ніж просто тримати гроші під матрасом або під подушкою в готівці вдома. Тому що ось ці відсотки допомагають принаймні перекрити інфляцію, тобто знецінення купівельної спроможності грошей, яке відбувається кожного року в кожній валюті світу. До того ж, важливий момент – дохід з О В Д П не оподатковується. Таким чином, держава стимулює українців більше вкладати гроші в О В Д П замість того, щоб класти на депозити. Таким чином, ви в кінці терміну, на який купили О В Д П, отримуєте на руки чистими всю суму відсотків, яку ви планували отримати. Давайте порівняємо на цифрах. Уявімо, що людина чотири тисячі гривень, це в середньому сто доларів, людина вкладає або на депозит під сімнадцять відсотків річних, або в О В Д П під п'ятнадцять відсотків річних, нібито на менший відсоток і там, і там на рік часу, але давайте подивимося, які будуть результати. На екрані ви зараз бачите два різних прорахунки. Звертаю вашу увагу на те, що при отриманні прибутку з депозиту ви сплачуєте двадцять три відсотки податку, п'ять відсотків військового збору і вісімнадцять відсотків податку на доходи фізичних осіб. Таким чином, навіть вкладаючи гроші на один рік під вищий відсоток, сімнадцять відсотків, але при сплаті податку ви отримуєте на руки меншу суму, ніж якщо ви вкладаєте ту саму суму на той самий період, на рік в О В Д П під нижчий відсоток, під п'ятнадцять відсотків. Але ось ця відсутність податків впливає на те, що ви на руки через рік отримуєте більше прибутку. А що робити, якщо чекати цілий рік не виходить, і ви хочете отримати свої гроші, які ви інвестували в О В Д П, Раніше ваш цінний папір О В Д П можна продати на вторинному ринку іншій людині або компанії. При цьому ви на руки отримуєте менше грошей, але ваші гроші не заморожуються на постійній основі, і в теорії ви можете терміново дістати свої гроші, хай навіть із незначною втратою. Для кого взагалі добре підійдуть О В Д П? По-перше, для тих людей, хто хоче захистити свої гроші від інфляції. По-друге, для тих, хто своїми грошима, накопиченнями, заощадженнями, грошима, які просто лежать про всяк випадок, хоче підтримати державу Україна. Не словами, а реальними діями, і в тому числі своїми власними грошима. Ще для тих людей, хто планує великі покупки і не хоче, щоб гроші втрачали свою цінність і свою купівельну спроможність. А ще для тих, хто шукає більш консервативні інвестиційні інструменти і не готовий ризикувати на фондовому ринку чи в світі криптовалют. При цьому давайте будемо чесними, мінуси та ризики теж є. По-перше, купити О В Д П можна не в усіх банках країни, а тільки в тих, які працюють із державними цінними паперами. По-друге, якщо ви захочете достроково повернути собі гроші, вкладені в О В Д П, частину своїх грошей ви втратите, бо будете продавати їх на вторинному ринку. І третє, ми не можемо передбачити реальний рівень інфляції. І от ми можемо зараз, наприклад, вкласти в дві тисячі двадцять п'ятому році свої кошти під п'ятнадцять відсотків річних з думкою про те, що офіційна інфляція в дві тисячі двадцять четвертому році була дванадцять відсотків. І ми можемо собі планувати, що ці п'ятнадцять відсотків покриють інфляцію протягом майбутнього року. Та на сто відсотків передбачити майбутнє ми не можемо. Тому існує ризик того, що ось ці відсотки, які ми отримуємо в якості прибутків, можуть не перекрити реальний рівень інфляції. Та давайте чесно, навіть враховуючи всі ці ризики, вкласти гроші в О В Д П набагато ефективніше рішення, ніж тримати просто так гроші під подушкою, під матрасом в гривні. Саме для того, щоб захистити гроші від впливу інфляції, є сенс розглянути цей інвестиційний інструмент. Насправді, О В Д П – це дуже простий і зрозумілий інструмент, доступний широкому колу українців. Для цього, знаєте, не треба вивчати багато інформації, як, наприклад, в темі інвестицій в цінні папери або в криптовалюти, там прям дуже багато нюансів. З О В Д П все набагато простіше. Через застосунок Дія можна легко купити ці цінні папери І захистити свої гроші від інфляції, і підтримати державну економіку. При цьому за рахунок відсутності податків заробити на цьому можна помітно більше, ніж на депозитах, які набули достатньо широкої популярності в українського населення. Будь ласка, напишіть в коментарях, чи інвестували ви вже в О В Д П. Знаю, що частина глядачів каналу вже це зробила. Напишіть, як вам результати, наскільки легким для вас був процес. Хто ж ще тільки придивляється до цього інструменту, якщо маєте будь-які питання, будь ласка, пишіть. Я на зв'язку, з задоволенням читаю всі коментарі, відповідаю, де можу і де встигаю. І дякую вам за те, що дивитеся цей канал. Дякую вам за те, що підтримуєте розвиток каналу фінансово. В описі під відео є посилання, за яким можна підтримати канал. Я ж на цьому з вами прощаюсь і до зустрічі вже наступного відео, наступного четверга. Па-па!